Зміни, що вносяться до правил перетинання державного кордону, вже офіційно опубліковані на сайті Кабінету міністрів, тому я з чистою совістю можу їх коментувати. Кого стосуються ці зміни? Хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Тепер, якщо хлопцю ще немає двадцяти трьох років, тобто якщо двадцять два роки і одинадцять місяців, він може перетинати кордон. Які документи для цього будуть потрібні? Скоріш за все, це має бути закордонний паспорт, оновлені дані в реєстрі оберіг і військово-обліковий документ, тобто приписне. Також допускається електронний військово-обліковий документ, витягнутий з застосунку Резерв Плюс. Щодо хлопців, яким немає ще двадцяти трьох років, але перебувають в статусі військовозобов'язаний. Поки що ситуація до кінця не зрозуміла, але якщо прямо трактувати норму, яка оприлюднена на сайті Кабінету міністрів України, то вони також будуть мати можливість перетинати кордон. Як буде працювати це на практиці, подивимося.